Оксана Смольникова представляє громадську організацію «Батьки онкохворих дітей». Організація багато років працює в цій темі і продовжує опікуватися проблемами батьків і дітей в умовах війни.
Ну, все воно, бачите, в житті буває по-різному. Тому кожного разу я вдячна тим людям, які мене оточують, які підтримують ті ініціативи, які ось виникають. І серед батьків все більше і більше знаходиться тих, хто відгукується, да? Хто не стоїть осторонь, хто займає таку активну позицію, і це надихає на якісь інші кроки наступні. В цьому житті завжди знайдеться той, хто буде рядом і підкаже наступний крок. Що якісь події відбуваються в житті, мабуть, для того, щоб ви побачили під новим кутом цю проблему, або вам життя підказує, що ви можете вплинути на розвиток подій в цьому суспільстві і зробити щось краще. Все в ваших руках. Життя триває, і діти мають шанс на життя зараз дуже великий. Бо ті технології, ті кроки, ті ініціативи, які підтримувалися, і, зокрема, в нашому регіоні, вони на проміжку часу, ось навіть в 10 років, це велика різниця між тим, що було, і тим, що зараз є. Да? І тому треба просто вірити в себе, в свої сили і в свою дитину, яка бореться. Це тяжка хвороба, але все можливо завдяки підтримці самих батьків, їх стійкості, силі духу, да, скажімо так, завдяки професіоналізму лікарів, які оточують наших дітей, да, і займаються нашими дітьми, і завдяки суспільству, яке щиро відгукується на ті потреби, які виникають.